Я вас всіх вітаю, на зв'язку Margo Gess, і сьогодні у нас на огляді буде ось така чудова колода Фабіо Лістрані Notoria. Це прототип колоди Гоетія. Ось така в нас дуже гарна коробочка. До речі, от що в цій, що в Гоетії. Тут ще була книжечка, але я не знаю, де вони в мене лежать, бо я, як завжди, всі свої колоди тримаю в мішечках. Тож давайте подивимось дану колоду. Тут в нас зображуються архангели. І, до речі, ви дещо потім в кінці помітите. Хто дивився першу частину Гоетії, той зрозуміє, про що я говорю. Я про це скажу. Ой, пан Люцифер. Добрий вечір. Куди ми тікаємо? Ось, бачите, в Гоетії такий тільки темний. І, знову ж таки, тут ми маємо сигіли наших архангелів, да, порядковий номер та як він зветься. Далі аркан та стихійні астрологічні аспекти. Але я і цю колоду так само, як і Гоетію, я її по арканам Таро не читаю, я читаю тільки самих архангелів, да, і астрологічні аспекти. До речі, в Гоетії тут у нас Гриморі вагітна. Бачите? А тут вже архангел її несе. А ну, я зараз подивлюсь, є в мене під рукою Гоетія чи немає. Просто подивимось, як це виглядає в Гоетії. Старший аркан. Смерть, да? Так, ну я сейчас.
О, знайшла. О, бачите, як вони між собою пов'язані. І тут підказка <laughs> про те, що я вже говорила. Да? В чому відмінна характеристика, котра непритаманна для Фабіо Лістрані. Скажу так, знаєте, навіть Фабіо Лістрані мені ставить вподобайки та реагує на мої огляди. Так що це, я вважаю, рівень. Будьте як Фабіо Лістрані, ставте мені вподобайки, пишіть коментарі, та я буду щаслива. О, мені дуже подобається імператор. Да? О, дивіться, яка пара гарна. Клас. Мені дуже подобається. Ой, я ще цю колоду колись знімала в Андріївській церкві в Києві. Дуже красиво, вона так гармонійно дивиться в тій церкві, я вам передати не можу. Ну, дуже круто. Раджу відвідати Андріївську церкву на Андріївському узвозі. Бачите. Ану. Ану, давайте подивимося. Щас, секунду. Це, знаєте, варто тільки зачепитись з цими колодами, я можу сидіти і говорити про них вічність, дивитись на них вічність. Щас, це в нас... Щас, я знайду. А вам поки Луна щось заспіває. Щас. Луна, не заважайте. Ой, ось так і живемо.
О, знайшла. Бачите? Впізнаєте? Дві колоди антагоністи. Так, шановна пані, ви не бачите, але ось тут в мене кицька сидить отут. А така тільки колекційна колода, вона трошки інша. Але я знімлю її огляд тільки в якусь визначну подію. Це може бути, наприклад, там перша тисяча підписників, або ще якась гарна визначна подія. І тоді я знімлю огляд на таку колоду тільки лімітку, да? Ну що, тут ви вже зрозуміли, про що йде мова, да? Мені цей аркан подобається. Чого тут немає? Те, що зазвичай він зображує в своїх колодах. До речі, Фабіо Лістрані – це автор колоди ще колоди Санта Муерта, да? Одна із популярних, що оракул, що колода, але я не маю даної колоди. Як не дивно, да? <laughs> Але якщо ви хочете мені її подарувати, то я, звичайно, що із залюбки прийму її в дар. Так, то її купляти суто для огляду я не буду.
Але якщо прийде в дар, тоді я зніму огляд. Якщо ні, то ні. Це стосується що колоди Таро, що оракула. Ось така. Ну, вона за розміром така сама, як і Гоетія. Ой, світ. Який красивий. А тут у нас. Угу. Клас. Ну, колода мені теж дуже сильно подобається. Так от, зараз я розповідаю, чого тут немає в даній колоді, що, в принципі, притаманно для Фабіо Лістрані. Так це образів вагітних жінок. Отут їх немає. От, ось такі от справи. А чому тут немає, а в інших колодах є? Про це я розповім в наступному огляді. В мене є ще одна колода Фабіо Лістрані, називається Таро нічного сонця, чи якось так. І якщо вам цікаво, то скажіть про це в коментарях, і я знімлю на ту колоду так само огляд. Дякую вам за перегляд. Дякую за ваші вподобайки та дякую вам за зворотній зв'язок. А запис на приватні консультації до мене в Директ в Інстаграмі. Мої контакти можна знайти ось тут. Додам в коментарях. От. І знову ж таки, дякую за перегляд. До нових зустрічей. Па-па!